Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже сто сорок сьоме відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про п'ять найпопулярніших каналів для просування твоїх товарів в інтернеті. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Зазвичай я виділяю саме п'ять рекламних каналів, тому що саме вони є найефективнішими на сьогодні в Україні. І перший канал, коли ти береш і запускаєш на свої товари рекламу в Google, тобто Google Performance Max. Так, дуже прикольний канал, ти можеш мати свій сайт на Хорошопі, або на Промі, або на будь-якому іншому сайті з іншою там сі ем ес-системою. Саме цей сайт ти запускаєш в Merchant Center, Google його приймає і далі дозволяє тобі рекламувати свої товари через Google. Дуже крутий рекламний канал. Звичайно, він не підходить для всіх товарів, але ефективний. Наприклад, для кого він не підходить? Перше, це ті товари, які мають дешеву вартість, тобто ринкова ціна до трьохсот гривень. Ну, звичайно, коли лід тобі заходить по сто-сто п'ятдесят гривень, то ця реклама не має окупності. І саме тому багато селерів відключають рекламу Google, тому що вона не у всіх ефективна. І, звичайно, на ефективність реклами Google впливає не лише ціна, тому що якщо тобі налаштував рекламу в Google спеціаліст не дуже високої якості, то, звичайно, і показники у тебе будуть такі ж. А як це перевірити? Дуже просто. Зайди зараз в свій кабінет Google Ads і подивись, а чи налаштував твій спеціаліст такі особисті поля, як сигнали аудиторії. Вони знаходяться в полі групи об'єктів. І якщо у тебе не налаштовані сигнали аудиторії, то дуже велика вірогідність, що у тебе реклама відпрацьовує в мінус. І круто, що в Гуглі вже можна налаштувати таргет по інтересам та по геолокації, тобто знаходженню своїх покупців. Тому, звичайно, цей інструмент дуже ефективний, але потрібно їм навчитись користуватись. Другий крутий рекламний канал – це Instagram або Facebook, і саме таргет з цих двох соцмереж тобі на сайт або на InstaShop. Саме цьому на сьогодні навчають дуже багато різних спеціалістів, саме рекламі в таргет для новачків. Тобто ти купуєш курс, навчаєшся, як запускати рекламу свого інстаграму, створив монолендінг, тобто сайт з однієї сторіночки, і запускаєш туди трафік. І нібито все супер, але проблема тут в тому, що у нас є зазвичай дуже дорога ціна за лід, тобто не завжди реклама окупує себе. Тому що таргет також потрібно налаштовувати професійно. Там кожна галочка має дуже велике значення. І якщо ти десь промазав, то, звичайно, і показники у тебе будуть не дуже. Я особисто ніколи не рекомендую починати початківцям саме з реклами в Instagram, Facebook. Це найлегший спосіб втратити свої гроші. Якщо ти вже запускав рекламу в Facebook і в Instagram, поділись своїм досвідом, напиши в коментарях, як у тебе все пройшло, чи працюють рекламні кампанії на сьогодні, або ти їх вже відключив, тому що вийшло вигорання креативу, або, наприклад, настала турбулентність і твій кабінет був заблокований Facebook і Instagram. Напиши в коментарях, я думаю, всім буде цікаво. Третій популярний рекламний канал – це торгівля в опт. Тобто ти щось виготовляєш в Україні або за кордоном, привозиш собі на склад і вже торгуєш, тобто робиш дистриб'юцію своїх товарів по країні. І як ти розумієш, опт дуже вигідна історія. Тому що, звичайно, коли у тебе опт, то ти відгружаєш сразу коробку, де є там двадцять-двадцять п'ять штук чогось, якогось товару, і це, звичайно, вже вигідніша історія. Ти можеш налаштувати оптові ціни на промі, також дати свої товари в різні телеграм-канали. Наприклад, пройти реєстрацію на платформі BigOpt або на Хабр. Тобто знайти своїх покупців на опт зараз не важко. Поділюсь своїм досвідом, до війни найефективнішим рекламним каналом для пошуку оптових покупців були виставки, які були на Лівобережному в Києві. Тому що тут не ти шукаєш покупців, а вони приходять до тебе і вже домовляються з тобою про вигідні для тебе умови. Оптова історія дуже цікава, але, звичайно, якщо ти будеш роздивлятися можливість співпраці з торгівельними мережами, то ось тут же вони потребують або працювати без передоплати, або працювати під реалізацію навіть, і ти вже рахуєш свою економіку, вигідно тобі це чи не вигідно. Ну і взагалі, чи є у тебе такі великі залишки на складі, чи, можливо, ти ще маленький оптовичок, і у тебе просто немає такого великого обсягу складського запасу на складі. Четвертий вид рекламної торгівлі – це торгівля по дропу. Це нібито як по опту, але маленькими партіями. До тебе також звертаються різні покупці, бі ту бі, тобто вони будуть брати у тебе товар і перепродавати. Вони будуть шукати покупця, передавати тобі його контакти, а ти відвантажиш зі свого складу і даєш деяку комісію своєму партнеру. Торгівля по дропу також дуже ефективна, є безліч компаній в Україні, які працюють лише по дропу, тобто у них немає свого рекламного кабінету на маркетплейсах, в Інстаграмі, Фейсбуці, в Гуглі. Вони працюють лише по дропу. Тому це окремий тип підприємницької діяльності. Він, звичайно, не підходить всім, тому що безліч людей бажають самостійно продавати без посередників. Тому що, як ти розумієш, дропер сьогодні купує у тебе, а завтра, можливо, у твого конкурента. Ну і п'ятий рекламний канал, дуже популярний, це маркетплейси. На сьогодні вони в кожній країні набирають все більше і більше обертів. І в Україні не виняток, тому що маркетплейс Розетка та маркетплейс пром сьогодні це реально лідери продажів по онлайн-торгівлі в Україні. І цей рекламний канал вже більш зрозуміліший для покупців, тому що тут є відгуки на компанію, відгуки на товар, є можливість подати скаргу на продавця, якщо він щось зробив не так. Тому саме ці рекламні канали дуже полюбляють покупців. Ну а для тебе плюсом ці рекламні канали тому, що вони працюють за моделлю сі пі ей, тобто Cost per Action. Тобто ти сплачуєш комісію маркетплейсу лише коли покупець забрав замовлення і ти отримав гроші. Ну а як ти розумієш, в Інстаграмі або в Гуглі все навпаки. Ти спочатку сплачуєш, а згодом можеш отримати лід дуже низької якості або, наприклад, дуже дорогий. Тобто величезним плюсом маркетплейсу є те, що ти сплачуєш постфактум, тільки за результат. Ось саме тому я рекомендую селерам, які тільки починають свій торгівельний шлях, починати саме з маркетплейсів, тому що це найбільш безризиковий варіант на сьогодні. Є продажі – сплатив, немає продажів – ну не сплатив, нічого страшного. І тобі не потрібно налаштовувати свій сайт, не потрібно купувати домен, хостинг, це все для тебе вже робить маркетплейс. Ну а найголовніше для тебе це те, що маркетплейс робить для тебе дуже багато трафіку. Тобто маркетплейс бере на себе роль маркетингу, він приводить до тебе покупців.
Хочу тобі сказати, що я особисто використовую всі п'ять рекламних каналів. Тобто я торгую і в опт, і в дроп, і маю свій інстаграм на п'ять тисяч підписників без гівів, лише органіка. Також у нас є Google Performance Max і, безумовно, у нас є маркетплейси, де мої картки займають топові місця. І саме цьому я і навчаю моїх учнів, як стати лідером, тобто королем своєї категорії на будь-якому маркетплейсі. Тому якщо і тобі цікава ця історія, і ти бажаєш розібратися в маркетплейсах від А до Я, то більше інформації про це є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.